Ех, да, це такий прикол у мене. Гріб. Ну да. Вибачайте, але. Ну що, що у нас тепер нового? Нового. Тепер, знаєте, що в нас є? Зараз буде новеньке. Ем, іде, а ну стой. А можна його поміняти якось? Ви вже, можливо, самі зрозуміли. Ну що? Э, сто... Блин, а где эти настройки? Так, можно у нас в настройках, можливо. Так, опа. Теперь у нас пора року. А тепер ми йому... А тепер ми можемо його поміняти. Зима. Встречает вас зима. Вас зима встречає. І тепер вл вісімдесят покращили. Фу, тифони поміняли. На жаль. Гівно повне. Е, З тифоном його ніфіга давно не міняли. Що в нас сере... Ну, всередині щось таке собі. Ну, ладно, нормік. І все, більш нічого. А ось ЧС чотири.